Повітряні кулі імітують ворожих бойових плавців, а летючі мішені умовні шахеди та крилаті ракети. Усе інше справжнє. А, подавайте розпираємо повітряне вечір. Кораблі та катери морської охорони прикордонної служби, які нині захищають Україну у складі сил оборони, проводять бойові навчання в одному із секторів Чорного моря. Обстановка максимально наближена до бойової. Під час виходу корабля в море відпрацьовувалися практичні дії по знищенню повітряних цілей та знищенню надводних цілей противника. Сьогодні погода на боці прикордонників. Колеги повідомили, мін немає. Та моряки все одно пильнують. Течія може будь-коли принести сюди ворожі сюрпризи. Упродовж великої війни вони не раз відбивали атаки ворога, тому у програмі тренувань враховано бойовий досвід та потенційні загрози. Ну, ні, загрози це загрози загрози застосування противником засобів повітряного нападу і міни, які зірвані з зміни полів, посланих противником. Прикордонник Денис служить на кораблі близько року. Каже, мріяв про море із Малку. Хотів ходити на торгових судах, але попав сюди теж неплохо. Своїми результатами торпедист кулеметник задоволений. Відпрацьовували стрільби по повітряним та надводним цілям. Це був перший мій раз. Тому так. Це треба доводити до автоматизму і влучати в Сьогодні моряки-прикордонники виконують бойові завдання та здійснюють безпекову місію у рамках зернової ініціативи. Робота 24 на 7, майже без відпочинку. Проте на підготовку екіпажів часу не економлять. І на те є причина. Ворог завжди може застосувати. Якісь хитрощі, якісь безпілотні літальні апарати, якісь засоби ураження військові кажуть рівень загрози ракетних ударів і досі високий. А це означає постійну бойову готовність допоки останній носій калібрів не піде на дно.